Всім доброго дня. Маю на продаж плуг Kverneland три на тридцять п'ять, свіжо привезений. Висота стойки сімдесят, між корпусами дев'яносто. Всі робочі елементи в оригінальному стані. І нижні такі самі. Довжина полиці з грудинкою метр п'ятнадцять. Циліндр стоїть вже нового зразка, похилий, маленький, не вертикальний. Бажано брати з таким циліндром, бо є такі самі модельки з вертикальним циліндром. Плуг не варений, не скручений, рівненький. Ціна його п'ять тисяч. Кому такий треба, дзвоніть. Знаходимося ми місто Березне, Рівненська область. Три ключика в наявності. Кому такий треба, дзвоніть. Всім гарного дня, до побачення, щасливо.